Всім привіт, це подкаст «Без комплексів», де ми говоримо про квір, секс та про квірний секс. І вас вітають його постійний та розпусні ведучий Ярослав Мельник.
Та Оксана Термасіна.
Сьогодні ми говоримо про таке явище, як sexual aftercare. Це явище, яке пішло з бе де ес ем-спільноти, і воно передбачало емоційну та фізичну підтримку після сексу. Але з часом воно перекочувало в більш широкі маси, і зараз воно в цілому широко використовується для всіх спільнот, всіх людей. І сьогодні ми про це поговоримо.
Є секс-експерти, які кажуть, що афтеркер допомагає з після коїту з дисфорією. Дисфорія – це відчуття заниженого настрою і, типу, щось, що часто відбувається після сексу через те, що дофамін починає падати. І, власне, афтеркер потрібен для того, щоб підтримати цей рівень і не було якихось депресивних, тривожних думок.
Чи ти відчувала колись таке?
Я задумалась. Мені здається, що так, якраз в моменти, коли інша людина одразу там лягала спати чи починала займатися своїми справами, от тоді в мене було якесь таке самосумнівне відчуття не сорому, а радше якоїсь безполезності того, що відбулося. От.
Та в мене десь таке саме відчуття. Теж бувало, коли займався сексом, і він просто закінчувався, і після цього нічого не відбувалося, то я часто міг після цього себе погано почувати. І насправді в мене був якийсь такий період, також після розставання з моїм довготривалим партнером і депресією. Я почав активно ходити на побачення, і потім, коли я з часом аналізував цей досвід, я зрозумів, що якийсь період часу я думав, що я шукав секс, але насправді я дійсно шукав, напевно, більше оцей якийсь aftercare, і я, типу, займався сексом з людьми просто заради того, що потім мене обняли і поцілували в кінці.
Угу.
It was bad.
Так, мені здається, важливо говорити про те, що афтеркер – це не, не щось, що потрібно в довгострокових стосунках, а це також щось, що можна використовувати, якщо це рандомний hookup, навіть якщо ви, не знаю, не пам'ятаєте імені цієї людини, але це важливо зробити якусь чутливу дію і якось про неї і про себе попіклуватися, тому що це важливо після будь-якого сексу. Ну, і мені здається, це просто органічне продовження сексу, так само, як там, не знаю, прелюдія його початок, то афтеркер має бути стовідсотковим постійним вашим супутником в коїтусі.
І ще я відкрив для себе таку класну штуку, що можна ходити на побачення, бути тактильним і при цьому не займатися сексом.
Та, мені теж знадобилось якийсь час на усвідомлення цього, що це, типу, теж окей. І насправді мені також здається, що тут політично правильно згадати про те, що секс – це не тільки пенетрація, не тільки взаємодія з геніталіями, це також може бути петинг, це може бути просто якась тактильність, типу щось, що ви визначаєте як секс, може бути сексом.
Просто пам'ятаю перші рази, коли я свідомо пішов на побачення, і я прокомунікував, що я просто хочу там поговорити, пообійматись, і це було настільки класно і здорово відчувалось. Чи ти практикувала такі побачення?
Ні, я практикувала таке тільки зі своїми якимось постійними партнерками, коли, наприклад, їм хотілося сексу, а мені ні, то ми десь шукали middle ground і знаходили його якраз в тому, щоб зробити щось тілесне, але не, не сексуальне. Чи можеш ти пояснити, для чого взагалі потрібен афтеркер, чому це важливо?
Під час сексу люди відчувають себе досить вразливими, і щоб в кінці ми не відчували себе якимись покинутими чи використаними, існує афтеркер. В бе де ес ем-спільноті, з якої це явище в цілому пішло, це більш активно виражено, тому що секс часто може бути якимось досить травматичним навіть, і часто афтеркер включає в себе якісь, ну, я не знаю, роботу з ранками якимись, синяками. В більш такому близькому, напевно, для нас з тобою форматі це дійсно більш про щось ментальне.
Які види афтеркеру тобі подобаються найбільше?
Ну, я дуже люблю обійматись. Взагалі я підготував, напевно, якийсь такий свій ідеальний афтеркер. Це обійми, поцілунки, розмови, приймання душу разом і, можливо, ще навіть якийсь смачний снек. Щось подивитися навіть потім разом. Періодично прикольно дуже також проговорити про, про секс, про досвід, про, прорефлексувати те, що сталося, можливо, проговорити там, що сподобалось, що не сподобалось. Це теж дуже класна штука. А який твій ідеальний aftercare?
Мені резонує те, що ти кажеш. В мене, мабуть, найулюбленіший спосіб – це якраз поговорити. Мені важливо говорити до сексу, мені подобається говорити під час сексу, і після сексу для мене теж важливо проговорити там, що сподобалось, що не сподобалось, що б змінили наступного разу, чи буде наступний раз, і якісь такі штуки. А мені також подобається якась тактильність, там просто погладити одне одному спинку, почіпати волосся. І мені теж подобається їсти після сексу разом. Душ мені подобається більше до сексу, в якості прелюдії, тому що займатися сексом в душі – це нереально для мене персонально. А от до сексу це класна практика. А от після сходити разом, приготувати, поїсти чи просто перекусити, а потім знову зайнятися сексом – це прям абсолютно ідеальна, ідеальний варіант.
Чи тобі завжди було легко говорити про досвід, який був під час сексу, після сексу? Чи тобі легко завжди було це проговорювати? І чи тобі насправді зараз це легко проговорювати?
Абсолютно точно не завжди. Зараз це дуже легко, зараз це якось органічно з мене випливає, і мої партнерки на початку стосунків з цим були складнощі, і я просто поступово з нею говорила, говорила, і вона виговорилась, і зараз це якась органічна частина нашого процесу. Але до мене це приходило також з досвідом, з психотерапією, з читанням про досвід інших людей в цьому плані. Тому та, це не одразу було легко.
Це круто, тому що, ну, я розумію, що якщо там порівнювати з моїми партнерами, то, звісно, я більше розмовляю і частіше піднімаю якісь такі теми, але періодично мені теж буває важко і страшно про щось таке говорити, особливо якщо це якісь початкові стадії стосунків. Страшно показатися просто якимось, не знаю, вимогливим, напевно, занадто чи щось таке.
Так, розумію. Мені насправді здається, що навіть запитати, чи ти хочеш, щоб я зараз пішов, чи ти хочеш, щоб я зараз лишився, це теж може бути афтеркером. Ну, типу, таким способом попіклуватися про людину, зрозуміти, що і чого їй зараз хочеться. І я думаю, що просто піти після сексу теж може бути афтеркером. Що ти думаєш про це?
Ну, для мене це точно не дуже працювало як афтеркер, і я б не дуже хотів, щоб мій партнер йшов. Але я розумію, що це може бути для когось афтеркером. І, типу, якщо для когось це було б важливо, то, звісно, я б або пішов, або дав якось людині простір.
В мене це працює в хукапах, тому що мені якось не хочеться з рандомними людьми якоїсь тактильності, і мені важливо залишитися самій після сексу. Ну, типу, якщо, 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 якщо я хочу сексу, якщо я завожу якийсь контакт, виключно, щоб отримати секс, для мене якраз є афтеркером те, що людина почула мене, і мені не довелося, наприклад, казати їй, що я хочу зараз побути сама, а вона сама про це запитала, це прям ідеально.
До речі, тут важливо проговорити, що афтеркер також потребує активної згоди, як і секс, і як, в принципі, будь-яка комунікація.
Mm-hmm, так. Так, сто відсотків.
А чи є в тебе якийсь в цих випадках, можливо, self-sexual aftercare? Ну, я маю на увазі, коли партнер або партнерка йде, чи є якісь, не знаю, можливо, ритуальчики, що ти любиш робити, або anything?
Я зазвичай не йду в душ, не знаю, мені зараз трошки соромно про це зізнатися, але це не є моєю першою інтенцією після спонтанного сексу. Мені зазвичай хочеться просто відпочити, полежати, там щось почитати чи подивитися тіктоки, повтикати в стелю. Ну, я зазвичай в припіднятому настрої після хукапів. Для мене працює просто якийсь відпочинок. А в тебе є якісь такі штуки?
Якщо я, типу, залишився сам після сексу, то з великою вірогідністю мені буде досить сумно, але, не знаю, я, скоріше за все, теж би, можливо, прийняв якийсь гарячий душ, потім би чилив у ліжку. Скоріше за все, щось би подивився, щоб не сильно летіти своїми думками кудись. Чи ти можеш описати свої найкращі досвіди з афтеркеру, які в тебе були за життя? Можливо, топ два чи топ три?
Насправді, як не дивно, перше місце буде момент, коли ми з моєю партнеркою посеред робочого дня, ми обоє працювали з дому, і ми просто якось обіймались в перерві на чай разом з ноутбуками, і це якось дуже спонтанно переросло в секс. І так само спонтанно ми, мабуть, дві хвилинки полежали в обнімку після сексу і одразу повернулись до роботи. І оця синхронність і розуміння, що нам обом хотілося однакового в кожен момент, якось мені дуже-дуже приємно відчувалося. Дуже, знаєш, про якусь таку вищу інтимність і розуміння, що нам обом підходить щось, і нам не треба шукати якісь компроміси. А друге місце — це точно будуть розмови про секс, якісь такі тривалі розмови, коли ти там запалюєш свічки, робиш чайок і ви сідаєте дуже цілеспрямовано поговорити про те, що зараз сталося, особливо якщо це була якась нова практика для вас обох. Це мені прям подобається.
Блін, це супер круто.
А в тебе які?
Ну, моє перше місце — це буде афтеркер з моїм колишнім партнером, коли ми після сексу могли наїстися борщу з часником, сісти дивитися Леоніда Канєвського або якісь розслідування авіакатастроф, а потім ще після цього довго, я не знаю, там до глухої ночі розмовляти про життя.
<laughs>
Ну, не обов'язково про секс, чисто про життя, про якісь там свої минулі досвіди. І це для мене було прям розйоб.
А чи бувало таке, що хтось про тебе турбувався, але не так, як тобі хотілося в моменті, і тобі це було неприємно?
Насправді не можу чогось такого згадати. Я пам'ятаю, що колись мені було дуже сумно, що зі мною не хотіли, не захотіли піти разом в душ, that was sad, але я розумів, що людині треба приватність якась. І, і ще таке жахливо було колись в моїх же ж, знову ж таки, перших стосунках. Один з хлопців почав мені після сексу мурчати на вухо. І це просто одна з найжахливіших речей, яка зі мною сталася. Це було настільки неприємно чомусь. Я навіть не можу пояснити, чому логічно це було настільки погано. Але відчувалося просто жахливо. В тебе були якісь такі ситуації, що...
Так, в мене були ситуації з попереднім партнером, коли він після сексу зазвичай вскакував і йшов годувати мене, або йшов курити траву і пропонував мені, а мені хотілося пообніматися, полежати разом. Чи ти сказав тому хлопцю, який мурчав, що тобі це неприємно? Чи в тебе були сили тоді якось замінити цей?
До речі, ні. Я, я ж тоді, мені було п'ятнадцять років, я взагалі тоді боявся говорити, я був дуже socially awkward. Мені про будь-що було важко говорити, мені важко було з новою людиною заговорити. То мені я тоді не комунікував цього ніяк. Та, а моє друге місце по афтеркеру це, напевно, будуть досвід останнього року, коли я... У мене були сексуальні партнери, це галицька гей-пара, і мені дуже приємно і важливо було те, що вони після сексу дозволяли мені залишитись з ними на ніч, і що я міг з ними просто поспати, і мені цього дуже не вистачало в житті. Типу, останні роки під час повномасштабки це відчуття якоїсь самотності ще більше загострилось, і це було дуже класно, що вони, по суті, пускали мене в свої стосунки просто і були там affectionate with me, могли, ну, ми цілувалися, обіймалися, і я себе відчував ведмедиком у, у конурці, якого тіскають два інші ведмедики. <laughs> І це було дуже класно, так.
Клас.
Чи ти знаєш якісь стереотипи про афтеркер?
Ні, мені здається, це якась настільки свіжа тема. От я її в своєму інформаційному полі бачу хіба останні півтора роки. Може, вони ще не встигли сформуватись, може, я просто не зустрічала, ні, не знаю. А ти якісь зустрічав?
Ну, я зрозумів, що в мене був стереотип щодо цього, бо я думав, що це тільки для довготривалих глибоких стосунків, але я сам для себе цей стереотип розбив з часом, коли почав ходити на якісь просто тактильні побачення без сексу. Також, що багато людей думають про те, що це тільки обійми, але поняття афтеркеру, як ми вже проговорили, воно досить широке, це можуть бути розмови і взагалі абсолютно все, що ви захочете, і прокомунікуєте зі своїм партнером або партнеркою.
І ще одне з такого – це те, що він не потрібен після хорошого сексу.
Ой, та, це, це прям дуже проблемна штука. Ну, взагалі для мене визначення хорошого сексу дуже складне, тому що я, наприклад, не визначаю секс оргазмами, і якщо там у нас кілька оргазмів чи там кілька підходів до сексу, я все рівно рахую це як один великий секс, а не кілька сексів на кілька разів. І для мене насправді стільки багато факторів впливають на те, щоб секс був класним, що я не можу сказати, що це могло б бути щось одне. І, мабуть, це дійсно якийсь дурний стереотип, тому що може, дійсно, після поганого сексу треба більше афтеркеру, і, і більше розмов, і більше чогось. Але це однозначно треба і після хорошого сексу теж.
Я вважаю, що афтеркер треба постійно. All the time and a lot of it. Та, і ще один останній такий стереотип від мене – це те, що афтеркер завжди однаковий, але, знову ж таки, він може змінюватись залежно від наших побажань, побажання партнерів і партнерок.
Та, я згодна з тобою.
Чи зазвичай в тебе афтеркер відрізняється один від одного, чи все-таки це більш щось одне?
Та, це зазвичай щось різне. Іноді мені хочеться тактильності, але частіше мені все-таки хочеться поговорити і зробити щось разом після.
Прийнято.
На цьому ми будемо закінчувати. Піклуйтесь про своїх партнерів і партнерок, не забувайте піклуватися про себе. І також нагадую, що в нас є пошта, яка називається подкаст без комплексів собака джимейл, куди нам можна писати ваші історії і ваші запитання, і ми запишемо про це окремий епізод і повідповідаємо. Гарного дня, тримайтеся, побачимо ще. Па-па!